Хочемо залишити короткий відгук про те, як купили зварювальний апарат Tesla MMA 295, наскільки він краще працює від тих, які ми працювали до цього. Займаємось таким виробництвом вугілля. Бочки були порізані, треба було зварити. Такі потужні, потужні у нас тут котли. До цього першу бочку, ну, це тільки купили, тільки почали варити. Tesla MMA 295 у нас. Зараз. Ось вона красотка, тільки перший день працюємо. До цього варили першу бочку і Техноасом, і Бригадиром. В общем, тут, ну, трошки погано видно, але взагалі жах. Тяжко, знизу все попроривало. Один випал, і в нас там вже практично порозривало. Погано було зварювання. Перейшли сьогодні на Теслу. Ось перший шов. Перший шов. Супер потужний. Набагато відрізняється від тих, чим варили до цього. Такий шов уже точно буде нам тримати на віки віків. <laughs> Взагалі супер. Ось ви зараз будемо готувати двері. Також як кладеться шов, взагалі по-іншому. От. Ну, в цілому нам дуже подобається. Ми реально в захваті, реально відчувається, що зовсім інший зварювальний апарат від тих, які були. Працюється набагато краще, легше, надійніше. Також взяли собі шолом Tesla Хамелеон, також мега задоволені. Працює чудово, тому що до цього взагалі без хамелеона працювали. Було багато морок. Що що? А, ще п'ятерку не пробували варити, да. Ну четвірка, взагалі четвіркою відпочиває, красота. Такий шов.
Тут 173, да?
На четвірку 173. Да? Ставимо. От.
Ну, п'ятірка 200
Да, п'ятірочка на 200, ще запас потужності, який є. Взагалі апарат супер. Це старий апарат варив. Тут так собі. Ну, конкретно відрізняється від того, чим як працюємо зараз. В общем, задоволені, працюємо далі. Будемо бачити, як далі, будемо залишати відгуки, але зараз просто супер. Отак.